Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку астролог Інна Довгань. Вітаю, Інна!
Добрий вечір.
Інно, і що ж на листопад готують нам зірки? Тому що прогнози ваші щодо жовтня дійсно були досить чіткими по датах, по небезпечних датах, по сприятливих днях. Що ж готує українцям листопад?
Листопад буде таким місяцем трансформації, тому що буде вмикатися енергія знаку Скорпіон. І де будуть воєнні конфлікти, вони будуть ще трошки загострюватися, тому що скорпіонський знак – це такий знак, який любить мститися, який любить конкуренцію. Тому там, де відбуваються такі сутички, вони будуть ще набирати обертів. А в той же момент є ще шанс початку якогось нового військового конфлікту, який ми будемо спостерігати. Але тут є й хороші новини на листопад місяць, що пов'язані якраз таки з планом миру, з деякими переговорами, і я якраз про це більш детально буду розповідати. Тож, якщо подивитися, що в нас ще чекає і Велесова ніч, або День усіх святих, 31 жовтня, це дуже такий був важливий день взагалі у наших предків, тому що саме в цей день потрібно було згадувати всіх померлих, померлих родичів. Тобто це, якщо подивитися, зрівняти, це той самий день, коли потрібно йти на кладовище, щось приносити, якісь смаколики, або навіть вдома приготувати вечерю і згадати всіх родичів.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
І такий торжественний момент, він дає людям можливість попросити захисту у своїх родичів, у своїх предків для того, щоб можна було, ну, скажімо так, за старими традиціями безпечно пережити зиму. І зараз ця традиція як ніколи може бути у нагоді українцям, тому я рекомендую це робити. Взагалі-то 31 жовтня день буде достатньо напружений за аспектами, і саме в цей день, ну, скоріше вночі, можуть бути тут прильоти, тому що на небі буде відбуватися напруження і між Марсом і Плутоном, тому тут і загострення поточного конфлікту, і щось прилетіти може, тому що Уран і досі знаходиться біля зловіщої зірки Алголь і буде тут притягувати якісь неприємні ситуації.
Враховуючи, що Марс знаходиться в слабкій позиції, і він має напруження до Плутону, який також не в своєму сильному положенні, це буде впливати і на людей, на людські емоції, тобто буде більше проявлятися у людей агресія, емоційність, конфліктність і в той же час імпульсивність. Я б навіть так сказала, що може призвести до якихось непередбачуваних наслідків. Тому тут і нещасні випадки можуть відбуватися набагато частіше в ці дні. Я б сказала, це буде програватися з 31 жовтня до 4 листопада. Взагалі такий буде період напружений і на небі, і на землі, бо все, що там наверху відбувається, ми все це відчуваємо тут внизу. Я б не рекомендувала в цей період часу до 4 листопада проводити операції, бажано їх трошки на пізніше перенести, але не пізніше 12 грудня, тому що 12 грудня відбудеться повернення Марсу в його ретро-рух, і також буде несприятливий період для того, щоб робити операції. Тому краще от після 4 листопада, весь листопад до середини грудня вкластися, от якісь, може, ін'єкції, операції, бо пізніше вже будуть погані або не те, що хотілося би, наслідки. 2 листопада якраз буде Меркурій переходити в знак Стрільця і буде розширювати нам різну інформацію, знання. Прекрасний час буде для навчання і для того, щоб підписати якісь документи, щось отримати, подати документи на якісь візи, все, що пов'язане з ВНЖ, тому що вже 24 листопада Меркурій перейде в ретро-рух свій, і там вже краще не підписувати ніякі документи, не подавати нічого, тому що дуже висока вірогідність допущення помилок. І я б сказала, навіть цей період часу, вже з 24 листопада по 8 січня, буде таким напруженим періодом для всіх представників знаку Стрільця. Тому будьте готові, що можуть бути ситуації, якраз такі пов'язані з органами влади, з юриспруденцією, з документами, з візами, з виїздами і з поїздками. Взагалі-то я б навіть додала, що з 1 по 4 листопада оця от опозиція між Марсом та Плутоном, вона буде мати таку подвійну природу і якраз таки подвоювати всі ситуації, може навіть давати такий підвищений рівень небезпеки, тому я б оцей період часу сказала, що є така висока вірогідність обстрілів. Тобто особливо це може якраз таки програтися, може як 2, 4 листопада. І тут і 5 листопада є деякі напруження, але ще ми до цього дійдемо.
3 листопада буде відбуватися аспект опозиції між Венерою та Юпітером, тобто такий момент, коли багато планів, коли хочеться все зробити, коли на українських територіях може захочеться зробити контрнаступ і дуже багато чого як почати, якихось процесів, але на це не буде вистачати коштів. І ще от як перша половина листопада буде програватися дія цього аспекту, тобто що плани наполеонівські, а коштів на все це не вистачає. І вже 4 листопада Марс буде переходити в знак Лева, це його вогняна стихія, тому він тут буде в сильному положенні, і це вказує на те, що якраз захочеться оці якби військові конфлікти в цей момент захочеться от битися, відстоювати свої позиції, повертати свої території. Тобто багато буде вмикатися оцієї енергії. Тобто на території України це енергія захищати свої землі і повертати свої території, і на інших територіях, де відбуваються зараз військові конфлікти, так, тобто там вони ще можуть розширюватися, там може ще більше прилітати ракет. Тобто це не той період часу, коли все буде заспокоюватися. Ми це ще будемо спостерігати і в цьому році, і в наступному році. І до того моменту, доки Марс почне свій ретроградний рух, а буде це близько 12 грудня 2024 року, тут якраз було б добре от робити щось на фронті, якісь наступальні операції. Тобто от щось таке, що буде ворога відбивати, тому що з 12 грудня, коли Марс вже перейде в свій ретро-рух, і він там буде знаходитися до травня 2025 року, цей період часу будуть відбуватися різні повторення ситуацій, які вже до цього відбувалися. Тобто це може бути повторний напад ворога на тих самих територіях. Це може бути перегляд якихось контрнаступальних операцій, які наші воїни вже здійснювали, але, наприклад, допустили якісь помилки. Тобто хороший період, щоб щось переробити і вдосконалити, і ще раз це пустити в дію. Це якщо дивитися з нашої сторони. Але треба розуміти, що в цей період так само і ворог буде робити якісь додаткові наступи і повторювати те, що вже було здійснено на тих самих територіях, де вже ці напади були. Тому треба бути до цього готовими. І якраз от, якщо дивитися по руху Марсу ретроградного, то до весни 25-го року тут буде вмикатися енергія Не лише на фронті, що буде все відбуватися, знаєш, я б це так сказала, повторення ситуації, тобто напали, відбили, напали, відбили, потім наші напали, тобто в них на території також.
Угу.
Тобто те, що ми вже спостерігали, воно ще буде відбуватися, якось отак повторюватися циклами до весни. І в цей період часу, якраз Марс буде йти по сьомому будинку України, вже така позиція на небі відбувалася в Україні в 95-му році, з 2009 по 2010 рік, в 2012 році. І в цей період якраз Україна розглядала певні домовленості, вводила тут поправки до домовленостей, тобто початок співпраці з МВФ було, відносини з НАТО посилювалися в такі періоди часу, були підписання харківських угод і були різні, різні варіанти переговорів міжнародних. Тому в цей період часу ця енергія буде знову ж таки повторюватися, тобто Україна буде входити в фазу переговорів з іншими країнами щодо завершення війни. Ну і в тому числі ці переговори будуть якось з ворогом, але я думаю, вони не напряму будуть, а через партнерів. Тобто, що поправки до плану миру будуть готуватися, ще й туди вноситися ці поправки. І я думаю, що партнери, які з Україною, вони будуть якісь перемовини робити з партнерами, які з Росією, для того, щоб хоч щось почати вирішувати. Тобто цей сам процес вирішення вже почнеться, він запуститься з кінця листопада і активно почнеться якраз з моменту переходу Марсу в ретро, тобто з середини грудня, якщо бути точнішою.
Угу.
Тобто в листопаді, може, ми якісь натяки ще побачимо, але от сам процес з середини грудня почнеться. І оскільки тут якраз Марс буде переходити в знак Лева з 4 листопада, я б сказала так, тут в цей період часу наші воїни тут завдадуть таких непоганих ударів противнику, тобто це хороші новини, буде шанс звільнити території українські, буде шанс просунутися на російських територіях, але треба це встигнути до середини грудня. От шанс такий хороший до середини грудня. Тому що тут ворог також, ну, скажімо так, не буде просто в спокої, бо в них же ж там ще будуть і корейські війська від них іти, в них же ж там також допомога активно відбувається. І якраз оці події, які будуть активно відбуватися в листопаді, оскільки там буде ще більш масштабний, насправді, то напад від Росії, так, бо я вже сказала, що буде якраз на військових територіях загострення.
Так.
Це може вплинути на стосунки України з її партнерами, що вони будуть вимушені вже нарешті або дати дійсно таку нормальну допомогу в плані великої кількості зброї, або дати дозвіл стріляти далекобійними ракетами. Бо я вже казала в попередніх прогнозах, що це має статися цього року.
Так.
Тобто щось має таке відбутися, що вони нарешті скажуть: ну добре, ось ми вам даємо дозвіл. І якраз таки оцей напад оцих корейських військ може на це вплинути, на територію України. Надалі вже там з середини грудня місяця будуть тут підключатися і інші країни, які будуть давати свої корективи щодо перемовин, плану миру. Тобто тут і Сполучені Штати будуть, і в тому числі і Китай буде також надавати свої тут поради і пропозиції, як все це закінчити, як не дивно. Хоч вони і приховано підтримують Росію, але насправді то їм вигідно співпрацювати з Штатами. Тобто вони наразі, зараз їм не вигідно бути ворогами, тому вони будуть пропонувати також свою версію. І зараз також ще відбувається конфлікт між Північною і Південною Кореєю. А от якраз до періоду ретро-Марсу буде якраз його затища, він піде, як то кажуть, на нет, але він відновиться ще в 25-му році, бо я сказала, що ще й в 25-му ми будемо спостерігати війни. Зараз в нас якраз такий період у світі, тобто він ще буде продовжуватися наступні декілька років. Так, дивимося далі. Листопад місяць. Взагалі-то, от я б ще сказала, що і 5 листопада, і 7 листопада, вони такі доволі небезпечні, бо якщо подивитися 5 листопада, то на небі будуть такі дві опозиції, і Марс-Плутон, і ще і Венера-Юпітер. Тобто я вже сказала про ці аспекти. Вони будуть впливати тут і на те, що якісь можуть бути пошкодження і не буде вистачати грошей для швидкого відновлення. Тобто в якихось частинах України це може вплинути, наприклад, на світло, або ще на якісь енергетичні структури, на якісь заводи. І оскільки тут все-таки вмикається плутоніанська енергія, так, юпітеріанська енергія, я б навіть сказала, тут може бути щось пов'язане, може, із якимись закладами, пов'язаними, може, з владою, з законом, це по-перше, або біля них щось може прилетіти, або ну, якісь фінансові установи, те, що пов'язане з грошима, бо тут Венера також вмикається.
Угу.
І якщо дивитися вже саме 7 листопада, тут в цей день, по-перше, будуть якраз аферистів виловлювати, от якраз з 5 по 7 листопада можуть зловити якогось нового шахрая, який також там довгі роки якісь схеми свої робив, і тут його можуть затримати, тому що якраз буде такий момент, коли буде розсіюватися брехня, і будуть випливати оці шахраї, шахрайські схеми, тобто період, в принципі, коли їх можна побачити, зловити, але як ну, для нас, людей, це буде період трохи небезпечний, бо в цей час ми можемо бути трошки затуманені в ілюзіях і можемо повірити якимось, наприклад, там, шлюбним аферистам чи якимось грабіжникам, тобто щось з оцим іде. Тому якраз з 5 по 7 листопада і краще не заводьте якихось сумнівних нових знайомств і не вірте якимось новим людям, можуть втягнути, ну, в щось таке небезпечне, через що буде якраз втрата грошей у людей. 9 листопада. 9 листопада тут також ще розповсюджується оця тема шахраїв в брехні, тому бути обачними. 11 листопада в цей період тут вночі якраз буде програватися на небі напруження між Сонцем та Ураном, і ще й місяць туди підключиться. Тому також тут з неба щось може прилетіти. Я не можу сказати, що тут прям щось таке, як масоване, але якийсь прильот десь може відбутися. 12 листопада буде напруження між Меркурієм і Сатурном. Я б сказала, що це може вплинути на адміністративні органи влади, на законодавчу владу і також наші стосунки з цими органами влади. Оскільки це аспект напруження, тут якраз з 12 листопада або можуть якісь почати обговорювати новий законопроект, який буде пов'язаний з ще більшим обмеженням населення, або це може вплинути на особисті стосунки людей там з органами влади. Тобто все одно це вмикає нові якісь напруження, заборони, відмови. Тобто саме от з 12 листопада і до кінця листопада все, що стосується документів, які йдуть на розширення, тобто виїзд з країни, якісь додаткові, може, там можливості, виплати, ще щось, от якраз вже почнуться якісь відмови в цьому плані, от, і якісь нові заборони. І повня буде якраз як кульмінація листопаду, 16 листопада, і ця повня, вона буде ще й в точному поєднанні з Ураном. І, по-перше, що повня – це взагалі такий день, під час якого вирує така негативна енергія, а коли ще місяць в поєднанні з якоюсь планетою, це може подвоювати цю негативну енергію. І, як я вже сказала, що Уран відповідає за небо, все, що летить з неба, за авіацію, за електрику, Оце поєднання, воно може активувати ці теми, тобто або щось летітиме з неба, або буде пошкодження якраз якоїсь електростанції, або тут також, ну, в Україні, звісно, такої проблеми вже зараз немає, але в інших країнах можуть бути проблеми з авіацією і в аеропортах можуть бути якісь неполадки.
Угу.
Тобто я б не рекомендувала тим, хто планував кудись полетіти, ну, де б ви не знаходились, так, от саме от в ніч з 16 на 17, з 15 на 16 кудись прям летіти. Тому що небезпека є, що якісь прибори в літаку, наприклад, можуть вийти з ладу, і може це якраз вплинути на якісь неприємні наслідки, я б так сказала, тому що я трошки боюся взагалі літаків, все, що з ними відбувається, і стараюсь взагалі уникати от таких от ризикованих дат, тому хочу і попередити людей про це. Ну і така рокова, дуже важлива дата листопада, а те, що ми спостерігаємо зараз, відбулося ще в 1777 році останній раз. Це перехід Плутону в знак Водолія, початок нової такої невеличкої епохи, яка в нас буде впродовж 20 років, тому що саме 20 років Плутон буде в знаці Водолію і буде вмикати в нашому світі ці водолійські енергії. Тобто він вже туди заходив, потім виходив, і зараз він туди вже на постійній основі переходить в цей Водолій. Значить, що це нам принесе? Це на майбутні 20 років, але програватися вже це буде і в майбутні декілька років, я так скажу. Тобто, якщо подивитися назад у часі, то з 1777 року по 1799 рік, в цей самий період відбулося прийняття Конституції США, була революція у Франції, була епоха терору у Франції, якраз там Наполеон став першим консулом і розпочав свої походи. Якраз була російсько-шведська війна та мир після цієї війни, коли Швеції вдалося повернути всі свої території на хвилиночку. І також Росія там була і з Османською імперією у війні. Тобто, ну, в них, в принципі, я думаю, там війни ніколи не закінчуються, який би там період не був, вони постійно в якійсь війні. Але для нас важливо розуміти, підводити отакі от наслідки, що якщо в той період часу була російсько-шведська війна, вона тривала 2 роки, і після цієї війни шведам вдалося домовитися з Росією, повернути свої території до тих кордонів, які були до війни. Тобто це нам дає шанс, що може повторитись та сама енергія, і під час Плутону у Водолії якраз Україна також зможе домовитися протягом кількох років, щоб повернути свої території. Але погані новини тут для Франції, тому що в них буде повторення оцього циклу. Я попереджала, що у Франції будуть великі трансформації, це будуть трансформації і у владі, і в законах, і взагалі по всій території Європи там будуть трансформації, пов'язані з енергією Близького Сходу, оскільки там жителів Близького Сходу буде прибувати більше і більше, і їх зараз там вже стає багато, там в них буде все змінюватися в сторону цих жителів. І будуть ще теракти в Європі, і буде там багато змін, і буде там ще багато вогню. Але не хочу нікого лякати, це ж не абсолютно в кожному містечку відбудеться. Це буде тільки в великих містах, але от трансформації і зміни в законах, вони будуть по всій Європі. Це те, що буде от протягом наступних 20 років. Тому що Плутон – планета великих мас людей, соціальних структур влади, тому вона тут буде змінювати всю світову політику, всю світову владу. Але змінювати може не так прям ідеально, як нам би хотілося, тому що Плутон у Водолії, він там знаходиться у падінні, тобто це не його хороша, вигідна позиція. Тому в цей період часу той, хто буде володіти інформацією, той буде володарем світу. І насправді починається, ну, зараз у нас іде війна за землі, за території, і вона почне, ну, завершуватись, поступово завершуватися, і почнеться нова війна за інформацію. Тому що будуть, звісно, вже, скажімо так, як конкуренція, в кого найкращі технології, в кого найкращі хакери, які можуть зламати систему, хто зможе там вкрасти доступ до бази даних, так, і отримати там якісь паролі там до банківських рахунків і так далі. Тобто ми все ж таки переходимо повністю в цифрову епоху, у нас буде повна така оцифровка всього. Тобто готівка буде зникати, у нас все буде онлайн, у нас все буде в цифрі переходити. Тому, звісно, тут буде вмикатися боротьба за доступ до баз даних. І взагалі в країнах почнеться конкуренція, і в топі будуть ті, в кого будуть найкращі цифрові технології і робототехніка. Саме тому зараз відбувається така як нарощування конфлікту між Китаєм і Тайванем. Чому, власне, Китай хоче війну з Тайванем розпочати? Тому що в Тайвані там якраз є завод по виготовленню чіпів, і там оці всі цифрові технології активно виробляються. І от якраз за це все в найближчому нашому майбутньому будуть нові війни. Ну, але це вже будуть війни не такі, як зараз. Тобто вони вже будуть пов'язані, може, з роботами, оце там, з вимкненням, може, там світла, з вимкненням Wi-Fi і так далі.
От. Ну і переходимо тепер вже до кінця листопада, тобто вже після 21 листопада тут буде гармонійний аспект Сонця з Плутоном, тому після 21 листопада тут у багатьох людей, в яких був якийсь там застій, в них буде розкриватися більше можливостей для того, щоб навчатися, дізнаватися нову інформацію, можливо, там для якихось подорожей нових. А з 24 по 26 листопада тут, по-перше, що день такий буде пов'язаний з дезінформацією, якісь можуть бути фейкові новини або якась фейкова інформація, тому що тут місяць буде в опозиції з Нептуном, і буде відбуватися ще така неприємна конфігурація на небі, що може тут вплинути теж на якісь прильоти. От, з 24 по 26 листопада. Тому тут треба теж бути обережними. І 27 листопада тут буде Сонце та Марс в гармонійному аспекті. Я б сказала, тут ми будемо спостерігати якісь позитивні події. Може, на фронті ми їх будемо спостерігати, може, якраз до цього моменту вже наші воїни повернуть якісь території, якесь просування буде. Тобто щось, якісь такі сонячні промінчики ми побачимо, почуємо, які будуть нам давати більше позитиву і віри в найкраще майбутнє.
Інно, просто мега вдячна вам за такий детальний прогноз. Я впевнена, що кожен з наших підписників просто може собі календарик листопада розписати завдяки вашому прогнозу щодо сприятливих та несприятливих дат, коли що можна розпочинати, коли варто бути обережним. Тож мега вдячна вам від всіх підписників Яснобачу за такий детальний прогноз на листопад. Також я нагадаю підписникам, що сьогодні з нами на зв'язку була астролог Інна Довгань. Якщо ви бажаєте створити свою натальну карту, вірніше не створити, а розкрити, побачити свою натальну карту, річний соляр, контакти майстрині будуть в описі цього відео. Дякую вам, Інно.
Була рада допомогти.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.